Працюють на перемогу України усім селом. Пані Надія – господиня із Ладичина Микулинецької громади. Від початку повномасштабного вторгнення жінка готує їжу для наших захисників. Ліпить вареники, пече солодощі, робить тушонки та ще багато інших смаколиків. Усе для українських бійців.
Майже через день ми готували вареники. У нас вихід на, на день було по вісімдесят літрів вареників ми ліпили. Ну, саме більше тут на кухні було вісім чоловік. Коли настали, настало тепло, ми почали пекти суху випічку. Пекли тушонки кожен день у нас були, кожен тиждень у нас були. Раз на тиждень Миколаївна привозить порося, і ми готуємо тушонки. Перед Великодними святами ми зготували сто двадцять пасок, виготовили хлопцям.
Так само, як і пані Надія, їжу готують і усі мешканці Ладичина. Потім усе приносять до місцевого клубу, адже саме тут організували волонтерський штаб ще на початку війни. За власними підрахунками, розповідають місцеві, вже надіслали понад тринадцять тонн продуктів. Зараз мають навіть свій власний бренд. До кожного пакунку кладуть маленькі сердечка із написом «З любов'ю, Ладичин», а також спеціальні наклейки.
Зараз у нас вже все регулярно налагоджено. Два рази в тиждень у нас збір ось тут в клубі. Переважно це печиво, зараз у нас тушонки налагоджені, різні паштети. Також ми зараз, коли вже стає холодніше, це будуть вареники і будуть каші з м'ясом зразу, так, щоб повний комплексний обід був. Також завжди є, доставляємо мівіну, макарони, чай, кава. Також робимо різні салати, як корейська морква, вінігрет.
Люди не лишають, не лишають свої допомоги, бо всі розуміють, зараз багато воїнів пішло, і ті сім'ї, в яких воїни пішли воювати, вони дають якийсь такий більший позив і дають такий більшу навіть, як сказати, надію, якусь таку, щоб люди більше робили, бо ми розуміємо, що е, якщо ми не будемо цього робити, воїнам буде набагато важче.
Долучаються до волонтерства у селі і місцеві благодійники. Раз у тиждень сюди привозять м'ясо, з якого господині варять тушонки.
Дівчата вже тоді я привожу в село, і вони виготовляють тушонки, розбирають там кожну свою частину.
Не стоять осторонь і найменші жителі села Ладичин. Аби підняти бойовий дух наших захисників, діти передають разом із їжею малюнки. Сьогодні ж бажають воїнам швидкої перемоги.
Що вони знали, що ми їх любимо.
Що ти хочеш побажати воїнам?
Доброти і щоб і ще побажаю їм, най вони цілий день були здорові.
Щоб війна поскоріше скінчилася, і щоб, щоб вони щоб перемогли, щоб там щоб були здорові. Там.
Доброти, І щоб вони перемогли.
У клуб, окрім їжі, жителі Ладичина приносять і одяг. Тому переселенці, які знайшли у селі прихисток, можуть прийти сюди і взяти для себе необхідне.